Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний пиріг брауні з вишнями і сирною начинкою. Рецепт це бюджетний, готується все швидко і просто, а головне, виходить дуже смачно. Бажано, щоб обов'язково кисломолочний сир, яйця і яблука були кімнатної температури. Дивіться, який він вологий. Це дуже смачно. Спочатку для нього я підготувала все для шоколадного тіста. Це 150 г шоколада, 40 г вершкового масла, 2 яйця, 130 г цукру, ванільний цукор, рослинна олія 40 г, яблука 2. І нам буде потрібно ще какао-порошок і розпушувач. Спочатку я беру 150 г шоколада, 40 г вершкового масла, розтоплюю в мікрохвильовці, можна це зробити на пару. Ось до такого стану, відставляємо в сторону. Окремо беру миску, де буду замішувати тісто, розбиваю 2 яйця. Додаємо дрібку солі, цукор. Цукор можете замінити медом, хто не вживає цукор. Я беру цукор 130 грам приблизно і 1 чайну ложечку ще ванільного цукру. Це все я вінчиком змішую, нам не потрібно його збивати, просто з'єднати в однорідну таку масу. Ось так трішки хвилинку, може, ось так пробила вінчиком. Додаємо 40 грам рослинної олії, також перемішуємо. Відставляю в сторону, зараз мені буде потрібно почистити яблучка. Очищених яблук мені приблизно треба 150 грам. Зараз я їх почищу, оберу, звичайно, шкірочку нам не потрібно. І зазвичай завдяки яблукам це тісто брауні стає дуже вологим, соковитим. Я навіть просто, буває, шоколадні мафіни чи кекси печу чисто з такого тіста. Це дуже смачно. Ось так беру ці яблука, просто натираю на таку мілку тертку. Можна і на крупнішу, якщо у вас яблуко дуже м'яке. Ось так я натерла всі яблука, перемішую.
І зараз будемо додавати сухі інгредієнти. У мене це 110 г борошна пшеничного, 30 г какао-порошка буде потрібно, і приблизно 1 чайну ложку я додаю розпушувача. В 2-3 етапи просіюємо в тісто і розмішуємо. Ось так розмішуємо до однорідного стану, щоб змішати всі сухі інгредієнти. Зараз на цьому етапі вмикаємо духовку, щоб вона розігрівалася до 180 градусів. Ось бачите, вже якої густоти вийшло наше тісто. Зараз воно стане трішки рідше, коли ми додамо шоколад із вершковим маслом, те, що ми розтоплювали. Додаємо зараз його. Можна брати шоколад, у мене тут наполовину, чорний шоколад із молочним. Якщо ви хочете, щоб чисто такий настільки чорний, воно коли випікається, виймаєте, аромат стоїть просто гарячого чорного шоколаду. Дуже смачно, хто любить шоколадну випічку. Ось таке тісто шоколадне у нас вийшло. Відставляємо його в сторону. Зараз будемо готувати другу частину сирну. Для сирної нам потрібно 300 г кисломолочного сиру, 50 г цукру, 1 чайна ложка також ванільного цукру, 1 яйце і 15 г крохмалу, у мене кукурудзяний. До сиру додаємо одне яйце, також додаємо цукор, ванільний цукор, також приблизно 1 чайну ложечку, можна екстракт ванілі і крохмал. І це все будемо перебивати погружним блендером. В кого немає, можна перед цим сир просто перетерти через сито і додати всі інгредієнти. Ось так пробиваємо все блендером.
Ось така маса в нас вийшла. Далі я ще підготувала у мене заморожені вишні без кісточки. Прямо з морозилки їх раніше не потрібно виймати, замороженими так будемо ложити. Випікати буду у формі, дно якої застелила пергаментом. Форма у мене 24 см має діаметр. Половину шоколадного тіста я викладаю в форму, розрівнюємо дно. Ось так тістом розрівнюємо, щоб був такий внизу рівний шар шоколадного тіста. А далі беремо трішки вишень, розкидаємо і будемо чередувати сирну начинку і шоколадну, ложечками викладати. Можна по-різному. Я ще робила просто всередину, викладала сир і зверху знову викладала шоколадне тісто. Коли ви просто хаотично отак розкидаєте сирну масу і шоколадну, він виходить більш цікавий всередині. Ну і також між ними поетапно собі там розкидаєте вишні. Шпажкою я також можу собі поправити його, більш зробити такий візерунок. Це дуже смачний пиріг. Я думаю, всі розуміють, що шоколад, сир і вишня гарно поєднуються між собою, це дуже смачно. Звичайно, можна замінити на інші ягоди, але з вишнями це дуже смачно. Ось так я ще шпажкою трішки роблю візерунок. І зверху викладаю шоколадне тісто, яке в нас залишилося. Розрівнюю його, прикриваю сирну начинку.
І вишні, які залишилися, можете просто зверху повикладати на шоколадне тісто. І ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 50 хвилин. Ну, ви, звичайно, дивіться по своїй духовці, ось так шпажкою у мене пройшло 50 хвилин, я провіряю, вона повинна вийти сухою. Даю пиріг, щоб він в формі вихолов, ну, приблизно 10 хвилин простояв. Далі я ножиком проходжу краї форми, щоб він відійшов від форми, і викладаю це все на велику тарілку. Зараз я покажу, який він всередині. Брауні виходить, бачите, як там навіть нарізаю, м'який, соковитий, вологий, з смачною сирною начинкою, схожою на чизкейк, з кислинкою вишні. Це дуже смачно. Я впевнена, що приготувавши хоч один раз, ви будете його готувати часто. Радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!